Доброго дня, друзі! Ви сьогодні знову зі мною на каналі доктора Голода, де ми розглядаємо дуже цікаві моменти, що стосуються нашого тіла, нашого здоров'я, можливостей, як зберегти наше здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже цікаву тему. Ми поговоримо про нашу шкіру. Що таке наша шкіра? В минулому відео такому ми говорили з вами про кров. Я десь чуть-чуть вже говорив, що все наше тіло, тканини нашого тіла складаються з трьох елементів. Це є клітинки, між клітинками знаходиться міжклітинна рідина і обов'язково є волокна, які це все зв'язують, як сітка зв'язують всю цю нашу тканину, роблять її не рідиною, а все-таки якоюсь твердою структурою. Так от, особливість крові було в тому, що в крові немає волокон, і тому там клітинки, міжклітинна рідина і кров знаходиться в рідкому стані. А шкіра має особливість ту, що це є епітеліальна покривна тканина, яка покриває все наше тіло, захищаючи внутрішнє середовище чисте, стерильне, тепле, вологе від того, що є навколо нас. Воно точно не чисте, грязне, там є мікроорганізми, воно зазвичай сухе, воно зазвичай холодне, і шкіра от виконує основну свою роль, це є захисна функція. І в шкірі немає міжклітинної рідини. І із-за того там є волокна, там є клітинки, які щільно прилягають одна до одного, забезпечуючи такий шар, який захищає все, що є всередині, як бар'єр між нашим організмом і агресивним навколишнім середовищем. Мусимо розуміти, що в контакті з агресивним навколишнім середовищем шкіра дуже часто пошкоджується, і тому, що шкіра пошкоджується, в неї є високі регенеративні властивості, тобто є базальний відділ шкіри, в якому є клітини, які дуже швидко, дуже багато розмножуються, і в результаті цього нові, нові, нові клітинки надходять до поверхні. А на поверхні ці клітинки, роговий шар шкіри, вони дуже швидко руйнуються, стираються, але на їх місце приходять нові клітинки. І тому в нашій шкірі йде дуже сильне і інтенсивне, не тільки на руках, по всьому тілу, йде дуже сильне і інтенсивне оновлення нашої шкіри. І навіть коли в нас йде такий стан, як пошкодження нашої шкіри, десь в якомусь місці шкіра пошкодилася, получилася рана, зазвичай пошкоджуються і судини, в цей же ж момент там виходить кровотеча. І в цей же і рана, якщо дати просто час і добре забезпечення кровопостачання, в результаті того, що відбувається регенерація, відтворення все нових, нових, нових клітинок, то рана у людини, як це не дивно, сама по собі заживає. Якщо це рана шкіри. Ну, якщо рана така, в результаті якої шкіра пошкоджена, і пошкоджений навіть базальний шар шкіри, там, де відтворюються ці клітинки, і з'являється на поверхні сполучена тканина, яка в нашому тілі сполучена тканина, то Відбувається регенерація за рахунок не шкіри, а за рахунок сполучної тканини. І тоді сполучна тканина появляється на поверхні, розростається. І тоді на місці рани, пошкодження шкіри, виникає сполучно-тканинний рубець. Рубець виникає. Тому деколи після ран у нас повністю закривається шкірою, а деколи після ран залишаються і на все життя можуть залишатися рубці. Рубці – це вже вихід сполученої тканини, це означає, що шкіра була пошкоджена дуже і дуже глибоко. Які є особливості в нашій шкірі? Шкіра забезпечує, крім захисної, ще терморегуляторну функцію. У нас в шкірі є потові залози, які виробляють рідину близьку до стану по своєму, як вода. Це є піт. Потові залози постійно виробляють цей піт на поверхню шкіри для того, щоб забезпечувати терморегуляцію. Якщо людський організм перегрівається, йому не можна перегріватися. Тобто все в організмі має функціонувати при температурі 37 градусів. Все. Ну, всередині, на поверхні там різна, може бути 35, під рукою 36,6, але всередині це 37. Якщо організм перегрівається, його треба охолоджувати. Цей механізм здійснюється завдяки потовим залозам. Вони виробляють піт, піт виходить на поверхню шкіри, піт висихає, при висиханні рідини енергія поглинається, і людське тіло від висихання поту охолоджується. Власне кажучи, це є один із таких оптимальних хороших механізмів для підтримання терморегуляції в організмі. Крім того, ще потові залози, вони, виробляючи цей піт, виводять в деякій мірі з організму певні токсичні речовини, наподобі того, як це роблять нирки, наподобі того, як це робиться в альвеолах в легенях. І тому це додаткові органи для екскреторної функції, тобто очищення нашого організму. Деколи на шкірі можуть виникати волосяні цибулинки, і тоді на шкірі ростуть. У вас ростуть волоски на шкірі? <laughs> Ну, різні, в різних місцях по-різному також можуть рости волосся на шкірі. Ну і в шкірі можуть виникати саме різноманітні пошкодження. Саме часте пошкодження, яке виникають, це рани, це я вже розбираю, рани заживають самі по собі, якщо тільки не буде дефіциту трофіки. Буває так, що рана залишається на довгий час і перетворюється з рани в трофічну виразку. Виразка – це не рана, яка не загоїться, незаживаюча рана. А причина трофіка, тобто до місця, де є рана, наприклад, при цукровому діабеті, не поступає в достатній мірі кров, порушується обмін речовин, і тоді там буде рана, яка тривалий час не заживає. Наступне, часто бувають пошкодження шкіри в результаті дії мікроорганізмів. Це можуть бути бактерії, але з бактеріями, як мікроорганізмами, які в принципі менші по розміру, наш організм ще справляється. Справляється за рахунок імунітету, за рахунок імунітету нейтрофільного, за рахунок імунітету який здійснюється за допомогою антитіл гуморального імунітету. І, в принципі, з бактеріями, ну, щоб було бактеріальне якесь пораження шкіри, частіше всього це має бути пошкодження шкіри і проникнення бактерій всередину шкіри. Навпроти цього грибкове пораження шкіри. Грибкові пораження шкіри, вони супроводжуються більшою тривалістю, складністю їх виведення, тому що грибки більші за розміром за бактерії, і нашому організму складно буває справитися з цими грибками, нашому імунітету. І тому боротьба з грибками перетворюється в таку затяжну боротьбу, і грибкові інфекції, грибкове пораження шкіри, воно може тривати у людей роками, десятиліттями. Ну реально, тобто це той стан, коли ні грибок не може організму смертельно нашкодити, ну і організм не може повністю позбутися від грибка. Можуть пораження бути там вірусного типу, інші. Ну, один із тих варіантів, який я хочу ще розглянути по нашій шкірі, це варіанти автоімунного пораження шкіри. А це що таке? А це коли пораження шкіри виникає в результаті поломки власного імунітету у людини. Там виникають не просто запалення шкіри, дерматити чи мокнущі там екзема, то виникають автоімунні порушення по типу нейродермітів, по типу псоріазів. Да, псоріаз – це теж автоімунне пораження шкіри. І там, ну, шкіра – це лише те місце, де проявляється хвороба. А причина хвороби цієї полягає в тому, що йде імунний процес проти власного тіла, тобто клітини базального відділу шкіри, просто клітини шкіри починають ставати об'єктом для атаки власного імунітету. Виникає автоімунний процес. І оцей от автоімунний процес, він дає пошкодження на шкірі, і фактично в шкірі немає збудника, в шкірі немає віруса, бактерії, грибка, найпростішого нема нікого. Але пошкодження шкіри виникає із-за розвитку автоімунного процесу, якби прояв поломки імунної системи організму. І там необхідне лікування, в першу чергу, імунітету. Я говорив завжди в своїх відео, що автоімунний процес – це проблема нирки, проблема наднирника. Нирки, наднирники погано працюють через те, що в людини холодні ноги. Це співпадає завжди, це співпадає у всіх. І лікування автоімунних хвороб обов'язково має супроводжуватися лікуванням саме нирок, наднирників шляхом відігрівання для людини її ніг. І тому треба відігрівати ноги. Ноги холодні – це є проблема. Від холодних ніг холодні нирки, холодні наднирники, нирки недобре очищають кров, наднирники не зупиняють запальний процес і виникає автоімунне пораження. А далі кому як повезло, в когось нерви, нервова система, розсіяний склероз, в когось суглоби і буде ревматизм чи ревматоїдний артрит, а в когось буде пораження шкіри, як так звані нейродерміти.
Ну, лікування це протизапальне. Ну, дивіться, в лікуванні шкіри, в принципі, мазі, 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 мазі. А що роблять мазі? Ну, якщо це протизапальні мазі, то це просто мазі, в склад яких входить препарат, який зупиняє запальний процес. Просто зупиняє запальний процес. І все. Ну, власне кажучи, ніякої там остальної дії не треба, тому що шкіра заживає сама по собі. Якщо там чітко є збудник, протигрибкові мазі, там, антибактеріальні мазі, якщо це бактерії чи грибки. Якщо ж не допомагає і одне, і друге, ну, то тоді мазі, гормональні мазі. Гормональні мазі – це є той же самий гідрокортизон, аналог, який є аналогом нашого природного кортизолу наднирників. Він зупиняє запальний процес. Частіше всього, більше всього. Ну а далі все йде по кругу. Тобто лікування шкіри в основному зводиться до того, що нанесення на шкіру різноманітних мазей, і в принципі це все. І їх чергують один за одним протигрибкові, протизапальні, антибактеріальні, гормональні і так далі. Но тільки в тих випадках, коли причиною є якісь загального характеру зміни, то в таких випадках потрібно для лікування вже, ну, лікування загального стану людини. Це саме там при діабету, це саме там при стану такому, як автоімунні порушення. От такий от сьогодні була у нас інформація про такий орган, як наша шкіра. О, а от я думаю, а чи не розібрати нам з вами на наступному відео ще одну цікаву тему, яка точно зацікавить людей. Я думаю, що на останньому відео, це вже перед Новим роком, ми поговоримо ще з вами про онкологію. Що таке онкологія, що таке рак. Ну а на сьогодні, друзі, я дякую вам за увагу. Залишаюся завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.